Нагорода знайшла своїх героїв. І хоч волонтери волонтерського штабу «Українська команда» не вважають, що роблять щось надзвичайне, нині двоє кіцманчан отримали персональні подяки від мера Києва Віталія Кличка.
За вагомий особистий внесок у розвиток волонтерського руху, зміцнення обороноздатності держави та активну громадянську позицію. Дякуємо вам.
Дякую. Оскільки волонтери, вони зайняті особи, і дуже важко їх ловити, я вже говорила і повторююся, то ми нас, нарешті сьогодні нам вдалося зібрати хоча б двох, бо взагалі було десять волонтерів, які ми мали можливість нагородити іменними подяками від Віталія Володимировича. Нагороджуємо двох волонтерів, це Анна Фурман і Іван Храпко, вони волонтери з Кіцманського району.
Пані Анна – волонтерить з дві тисячі п'ятнадцятого року. В основному готують смаколики для захисників.
Спочатку так було, десь ми працювали, готували домашні страви раз у місяць, коли було, рідша була потреба. А від початку повномасштабного працюємо кожного дня.
Кухню розгорнули у місцевому садочку.
Готуємо ми в садочку після роботи. Коли вже дітки повертаються додому, то ми починаємо підготовку до відправки, якісь заготовки, якісь консерви.
Готують багато, розповідає волонтерка.
За тиждень ми виготовляємо триста банок каші, допустимо, з м'ясом, сто банок капусти з м'ясом. Різні страви домашні. На середу, на двадцять сьоме число у нас запланована відправка на схід до хлопців, то ми плануємо картопляні зрази з капустою, вареники, медівники, домашня випічка.
Окрім того, збирають на техніку для військових земляків, адже нині, окрім харчів, важливіше і технічне забезпечення, додає Анна Фурман. Ще один волонтер – Іван Храпко. Він в ряду перших захисників з дві тисячі чотирнадцятого року був на фронті.
Ми одні з перших ми поїхали туди воювати. Я спочатку був у складі батальйону Чернігів, от, потім перевівся в батальйон Луганськ один. Батальйон Луганськ один він був невиїзний, ми постійно там були. І два з половиною роки я там відвоював.
У зв'язку із хворобою батька вимушений був залишити службу. Та коли розпочалось повномасштабне вторгнення, знову хотів стати на захист. Проте через вік йому відмовили, розповідає чоловік. Тоді для себе вирішив, що буде возити допомогу у гарячі точки.
Я не є якийсь там герой, щоб щось героїчного там я щось зробив чи ще щось. Я, ну, допомагаю просто хлопцям. Перших півроку я до п'яти виїздів робив за неділю до хлопців, тому що хлопці просили, що потрібно це щось знайти, цього потрібно що тут придбати, там потрібно когось взяти, передати, довести. Так, так, так я і робив це все.
І взагалі перші півтора року все за, за власний кошт.
Потім з ним зв'язались міжнародні організації, які знали, що пан Іван точно доставить допомогу адресатам.
Я не знаю, як ті лікарі чешські вийшли на мене, зв'язком вони вийшли і передавали особисто для нього і для людей, які працюють на еваках, щоб я їм довозив туди медикаменти. Я кажу, ну ви звідки знаєте, що я доставлю туди медикаменти, що я де-то не здам, не продам. Не на що мені було дуже приємно так почути, кажуть, вони мені, а ми з вас вже все знаємо.
Чоловік переконує, в єдності наша сила.
Дуже-дуже багато допомагають, дуже люди хочуть, щоб це все якнайшвидше скінчилося.
Тому перемога неодмінно настане. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.